Сьогодні ми будемо працювати з неправильними дієсловами третьої групи. Verbes irréguliers. Неправильні дієслова. Verbes irréguliers. Які саме? Aller – йти, venir – приходити, faire – prendre – робити та брати. Ви з ними вже трішечки знайомі, але будемо сьогодні розглядати їх детально. Дієслово faire, яке має значення робити щось. Згадаємо його відмінювання. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. Зверніть увагу на відмінювання цього дієслова. Якщо ви не впевнені в своїх знаннях, довчіть. Отже, faire, faire – робити щось, faire. А зараз повертаємося до дієслова faire. Дієслово faire у французькій дуже цікаве для вивчення, бо з ним є багато стійких виразів. Його корисно знати, бо з ним утворюється велика кількість цікавих виразів для мовлення. Попрацюємо з цим дієсловом детальніше, розглянемо його. Воно не таке просте, як здається. Розглянемо вирази, що вам знадобляться у спілкуванні з французами. І перша сполука – faire du sport. Faire du sport – займатися спортом. Faire du sport. Та відповідно можна додавати іменники всі, що пов'язані зі спортом. Кататися на велосипеді – faire de la bicyclette. Грати у теніс – faire du tennis. І так далі. Займатися музикою – faire de la musique. Faire de la musique. Грати на будь-якому музичному інструменті. Наприклад, faire du piano, faire de la guitare. Грати faire de la guitare. Ви зрозуміли, в залежності від іменника, який стоїть після дієслова faire, змінюється і його переклад. Кататися faire du ski – кататися на лижах, на санчатах faire de la luge, faire de la luge. Ліпити faire un bonhomme de neige, faire un bonhomme de neige. Готувати faire la cuisine, якщо дослівно, робити кухню. Готувати їжу faire la cuisine. Готувати суп faire le potage. Звичайно, суп можна замінити будь-якою стравою. Faire le potage. Мити, мити посуд. Faire la vaisselle. Faire la vaisselle.
Ви бачите, завдяки дієслову faire, наскільки можна збільшити свій словниковий запас. Розглядаємо далі. Купувати, робити покупки, це вже вам знайоме. Faire des courses, faire des courses. Запасатися провізією, продуктами. Faire des provisions, faire des provisions. Стояти у черзі. Faire la queue, la queue. До речі, слово la queue має ще одне значення – хвіст. Це слово нам зустрінеться у наступному п'ятому розділі. La queue – черга або хвіст. Faire la queue. Торгувати, займатися комерцією. Faire du commerce. Faire du commerce. Застеляти ліжко. Faire le lit. Faire le lit. Чистити взуття. Faire ses chaussures. Faire ses chaussures. Шити. Шити костюм, наприклад. Faire un costume. Faire un costume. За допомогою дієслова faire можна задати питання. Скільки коштує? Ça fait combien? Ça fait combien cette robe? Ça fait combien cette robe? Стосовно навчання. Faire les études. Faire les études. Навчатися десь. Faire les études. Вивчати. Faire la médecine. Faire la médecine. Вивчати медицину. Наприклад, faire la médecine. Займатися англійською. Faire de l'anglais. Faire de l'anglais. Складати іспити. Faire les examens. Faire les examens. Подорожувати. Подорож. Un voyage. Un voyage. Подорож. Подорожувати. Faire un voyage. Faire un voyage. Je fais les voyages chaque année. Я подорожую кожного року. Je fais les voyages. Це ще не все. Дивимось далі. Вже знайомий вам вираз. Знайомитись. Faire connaissance avec quelqu'un. Знайомитись з кимось. Faire connaissance. Faire connaissance. Звертати увагу. Faire attention. Faire attention. Виглядати, наприклад, на 20 років. Faire 20 ans. Faire 20 ans. Я виглядаю на 20 років. Je fais 20 ans. Je fais 20 ans.
Я навела вам, звичайно, не всі приклади, які існують з дієсловом faire. Їх ще існує дуже багато, але навіть завдяки цій кількості виразів ви вже відчуєте це дієслово, відчуєте, як його вживати у мовленні. Дуже корисно його знати, якщо подзабули якесь дієслово, його можна завжди замінити дієсловом faire. У загальному перечитаємо без перекладу всі ці приклади ще раз. Читайте разом зі мною. Faire de la bicyclette, faire de la musique, faire du piano, faire de la guitare, faire de la politique, займатися політикою, faire du ski, faire du tennis, faire du sport, faire ses études, faire ses chaussures, faire de la luge, faire des courses, faire la queue, faire le lit, faire la vaisselle, faire le bonhomme de neige, faire le costume, faire connaissance avec, faire attention à, faire la cuisine, faire le potage, faire des provisions, faire du commerce, faire ses examens, faire sa médecine, faire de l'anglais, faire un voyage, voyage, faire 20 ans. Ça fait combien? Прочитайте ці вирази ще раз самостійно та зробіть переклад. Так буде вам легше їх запам'ятати, коли вони всі разом. Дієслово faire також використовують стосовно погоди, коли говорять про погоду у безособових реченнях. Деякі з них вам вже знайомі. Наприклад, гарна погода. Il fait beau. Погана погода. Il fait mauvais. Вітряно. Il fait du vent. Сонячно. Il fait du soleil. Туманно. Il fait du brouillard. Brouillard – це туман. Il fait du brouillard.